Дякую, ваша честь. Дуже коротко зазначу, письмово все детально виклали. По-перше, зазначений склад суду вже розглядав запобіжні заходи у цьому кримінальному провадженні. Ми також здійснюємо захист інших клієнтів. Перший у нас організатор, до нього застосовано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту, це відносно організатора. Друге, співучасник у нас інший, застосовано запобіжний захід, теж домашній арешт. І наразі ми розглядаємо третього нашого клієнта. Тому просимо звернути увагу, що вже аналогічні клопотання двічі розглядалися та застосовувався запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Ухвали складу суду, який зараз розглядає, також ми долучили до матеріалів письмових заперечень. Щодо обґрунтованості підозри, вважаємо відсутній жодний доказ, просто два томи справи, жодного доказу у нас причетності нашого клієнта немає. Щодо ризиків, дуже слушно суд звернув увагу, запитав прокурора, які ж у нас наявні ризики відповідно до статті 177 КПК України. Звертаємо увагу суду, що наш клієнт діючий військовослужбовець, він не ховається у форменому одязі від органу досудового розслідування правосуддя. Він добровільно мобілізувався ще один рік назад, з 2024 року він проходить військову службу, являється діючим військовослужбовцем. Тому потрібно розглядати ризики 177 КПК у призмі те, що це діючий військовослужбовець Збройних сил України. Щодо ризику переховуватися від органу досудового розслідування. Ну, він не переховується, він у форменому одязі захищає нашу батьківщину на передовій, і наразі немає в нього інтернету, тому і без нього ми слухаємо це клопотання. Тому я навіть не знаю, що казати, що він переховується. Він проходить військову службу. Я б не назвав, що це переховування від органу досудового розслідування. Щодо матеріалів, які характеризують особу нашого клієнту, щодо стану здоров'я в нього, стан здоров'я, є хронічні захворювання, але все ж таки він взяв зброю в руки та пішов захищати батьківщину. Не буду зупинятися на його хворобах. Є в нього хвороби, долучили його нагороди, хрест пошани, відзнака пліч о пліч. Ці документи також долучені до матеріалів. Перед своєю мобілізацією активно приймав участь як волонтер у Чернівецькій області. Також всі ці документи, відзнаки долучені до матеріалів письмових заперечень. Тому не буду детально більш все розписано. Щодо ризику незаконного впливу на свідків у кримінальному провадженні. Жодний свідок у кримінальному провадженні не надає свідчення відносно нашого